Аліна Логвиненко та Владислав Лисенко родом з Недригайлівщини, знали один одного зі школи, жили в сусідніх селах. Владислав в Гринівці, Аліна в Маршалах. Звів їх випускний вечір, розповідає Аліна. Дівчина закінчувала дев'ятий клас, а Владислав – одинадцятий.
Останній дзвоник. Останній дзвоник, і ми вже планували це десь за місяць до випускного е- вчити вальс. Хлопців у нашому класі не було, ми троє дівчат у школі, село маленьке, немає нікого. І так, в одній дівчинки був хлопець, другого знайшли, і третій був у мене, але потім він, ну, щось пішло не так.
В Аліни на випускному потрібно було танцювати вальс. І так сталося, що ні з ким було танцювати. У мене було також випускний вечір. І так вийшло, що я туди поїхав перший день, як танцювати. Мій однокласник був з їхньої школи, і він також танцював вальс із однокласницею Аліни. І ми так туди поїхали, і так слово за слово, і так уже сім років.
Після початку повномасштабної війни Владислав став на захист України. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року йому вручили повістку, а двадцять четвертого жовтня він був у війську.
І він сказав просто, що піду. Ну, я не могла повпливати на його рішення, я рішила, ну, вирішила, що ну, вирішив так все. І пам'ятаю добре, як він тільки поїхав. Возили ми його в воєнкомат, це Недригайло, він не в Сумах. Дуже важко.
Нині Владислав тримає оборону в Часовому Ярі. Він артилерист, говорить, що з Аліною зідзвонюється кожен вечір, коли має таку можливість.
Пропозицію я робив на, у відпустку. У відпустку. На першу відпустку дві пропозиції, в другу відпустку подали заяву на одруження, а в третю відпустку одружуюсь.
Чесно кажучи, я не очікувала. Ну, можливо, колись там ще все-таки війна, всі справи ці. Ну і все-таки шість років <laughs> уже ж. Уже що би, ні, ні, ну я взагалі ніколи не було такого, що я там натякала чи казала, що хочу. Я взагалі така, ну, потім, хай може пройде час.
Пропозицію майбутній дружині Владислав робив за вечерею на орендованому пароплаві, каже, дуже хвилювався.
Замовив романтичну вечерю. У нас в той день була річниця шість років. І під шумок річниці зробив пропозицію. Було момент неочікуваності. Перший ступор, не знаю, що, що робити, що казати. Потім, як завжди, сльози радості, напевно. І потім сказала так, згодна.
Я просто помітила, що він дуже хвилюється. <laughs> Я така, ну, ну, ну ні. Я така, чого ти, чого ти, все хорошо. <laughs> Да, і тут такий тост.
Де вип'ємо, і тут промова, яка, я така вже стою, вже боюся. І він каже, і так...
Рішення одружуватись стало несподіванкою для батьків, додає Аліна, адже дівчина має двадцять два роки, а її коханий чоловік двадцять три.
Батьки зразу як, ну, пропозицію вони там ще теж таке, о Боже, ви що? Так же само, як ми вже подали заяву, о Боже, ви що? <laughs> Ну, що ми, ми вже зробили, ми вже з'їздили. Кажуть, що май то будуть маються, ну в нас же не май, у нас же травень, то це всяка кацапська забобони нас таке не бере.
По закінченню відпустки Владислав поїхав боронити Україну, а Аліна зайнялась підготовкою до весілля.
Саме більше запам'ятався це її стальний характер. Завжди настає на своєму і таки проявляє трохи командирські якості. Якщо щось задумала, от щось втілити в план, е, як би не було важко, вона до цього не відступить.
Ходили ми на примірки із мамами, <laughs> з обома мамами. Фату я вибрала, ну, придумала якусь собі, розказала, яку я хочу, кажу, пошиєм. Пошиєм, тоді приходжу на першу примірку сукні, кажуть мені, що її відправили були на салон, а перепутали замовлення, поїхала вона в інший салон, це прийшла друга фата, не зовсім не така, а вона каже, що в тому салоні подивилися, що вона гарна, її забрали. <laughs> Я така, ну як це забрали мою фату?
На весілля молодята, говорять, запросили самих рідних і близьких людей. Олександр Логвиненко, батько нареченої, каже, що батьки завжди готові допомагати.
Вони молодці. Своє кубельце самі зробили, самі вирішили, вибрали одне одного. Ну і тепер вирішили одружитися. Було скрутно, коли він поступив в армію, і з обмундируванням було скрутно, допомагали всім, чим могли. Він самий молодий командир, але його слухають і вірять у перемогу.
Ми також одружені у нас було високосний рік. Також в травні, тільки чотири дні раніше, двадцятого травня у нас весілля, а в них двадцять п'ятого травня. І теж у нас був високосний рік. Ну, прикмети є прикмети, але я не знаю, хто замічає, той і получає. Ми прожили разом двадцять чотири роки.
Пані Наталя говорить, що дуже чекали цього дня.
Щоб їхня дорога склалася якнайкраще, щоб швидше закінчилася війна і повернувся він додому живим і неушкодженим.
Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне, новини, Суми.